У свої двадцять три вони пішли не на навчання чи за кордон, а на війну. Двоє братів-двійнят з Ужгородщини підписали контракт із прикордонною службою і стали на захист України. Пройшли блокпости, передову, штурми, поранення і контузії. Тепер продовжують службу вже в тилу на західному кордоні. Історія братів Куртаничів – це про силу родинного зв'язку, мужність і віру в перемогу.
У свої двадцять три замість вечірок, навчання чи роботи вони обрали фронт. Руслан та Сергій Куртаничі із Ужгородщини підписали контракт із прикордонною службою і стали на захист України.
Найважче, напевно, це знаходитись так близько до ворога, тобто не знати, що від нього очікувати. Оце було, це було найважче, напевно.
Сьогодні їм двадцять шість, за плечима бої, поранення. Руслан та Сергій двійнята, але схожі лише у даті народження. Один спокійний і мовчазний, інший невгамонний та балакучий. Але обоє стали в стрій, коли Росія прийшла на нашу землю.
До війни, до контракту працював на заводі. Працював, потім почалась мобілізація, і ми вирішили піти на контракт. Тобто, да, да, да.
Тобто разом взяли, пішли.
Разом працювали, потім так стало, що разом пішли, підписали контракт. Ну, почалась війна, сидіти, чекати щось теж такий собі варіант не дуже хороший.
На строковій службі хлопці були у Чопському прикордонному загоні. Туди пішли із початком Великої війни. Рік стояли на блокпостах, охороняли кордон, згодом попросили про відрядження у зону бойових дій.
Ми виїхали в Донецьку область, в Андріївку, в Курдюмівку, тобто Часів Яр. І там ми вже виїжджали по позиціям. Тобто тренувалися і виїжджали на бойові дії. У нас були різні завдання, ми і штурмували посадки, і закріплювались на позиціях, і ну, в основному відбивали напади. Ну, тобто, відступали, наступали, от таке.
Служили в одному підрозділі, але виходили на різні завдання. Руслан частіше у штурми, Сергій переважно був на закріпленні позицій.
Ми сиділи там по п'ять днів, інколи по три, від трьох до п'яти днів ми сиділи на закріпленій позиції. Коли туди от відбували, то трошки не таке очікували, як от поїхали туди, там ми вже от побачили, що е, означає справжня війна, побачили всі ці дії е, на власні очі і зрозуміли, що це е, дуже важко і, то есть, типу, це дуже довгий шлях, як кажеться, до перемоги.
Підготовка позицій, мінна небезпека, оборона, наступи – чимало небезпечних ситуацій закарбувалися у пам'яті братів назавжди.
Ми мусили евакуювати трьохсотого, в нього було поранення ноги правої осколкове, і ми мусили його відтягнути трошки до безпечнішої ділянки, ми його тягнули, і, виходить, по нам спрацював, я так розумію, що дрон, І отак от вийшло моє поранення.
Ми сиділи на позиціях, і біля нас десь вісімдесят п'ята, вісімдесят п'ятка е, міна взорвалась і нас засипало. І тоді нас вже всіх повиводили на евак. Тобто там я і отримав контузію.
Контузія, осколок у руці, тимчасове відновлення і знову в окопи. Хлопці розповідають, хоч на позиції заступали не разом, але під час боїв повсякчас відчували зв'язок.
Тривога якась була, я не знаю, вроді би все добре. Бачу, що все добре по довідкам, але тривога якась присутствує. Потім я з ним созвонився, як вони вийшли з позицій. І вже, ну, понятно, чого була тривога.
В той момент, коли ти розумієш, що ти можеш втратити типу, дорогу собі людину, от тоді ти починаєш, починаєш осознавати, що от, наскільки ти цінуєш цю людину.
Зараз Сергій та Руслан служать на Закарпатті, охороняють рубежі від контрабанди та нелегальних перетинів.
Що там біжить?
Ну, мені здається, скоріш за все, що це дика тварина.
Ну, похоже на косулю, ні?
Так, так, я думаю, я думаю, що так, от якраз от туди, туди побігла.
Дивись. Передай, може, дикі тварини. Кожен день ловимо порушників, тобто зараз трішечки пішло на спад, але ну, розслаблятись теж не можна.
За перебування на фронті обидва брати одержали по мільйону гривень за новою державною програмою підтримки молодих контрактників, які проходять бойові відрядження.
Ну, емоції були дуже такі прям позитивні, тому що зразу в, в голову, в голову прийшли думки, що от куди потратити, що собі от купити. Це абсолютно спонтанно було. Я взагалі на той час був у відрядженні, от мені мене попередили, коли я вже був у відрядженні.
Про те, що зможуть розраховувати на таку виплату, хлопці не знали. Але такий сюрприз потішив обох. Сергій вже купив собі авто, Руслан планує придбати житло. Але найбільше обидва воїни мріють про перемогу.
Сподівання на майбутнє, мабуть, як у всіх одні, що закінчиться ця війна.
Надіємося, що пошвидше це все закінчиться.
Не схожі зовні, різні за характером, але єдині у боротьбі та любові до України. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».